Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаву творчу вправу. Вона називається "Сонячний день". Я пропоную сьогодні помалювати нашими пальчиками або ж, ви зараз здивуєтесь, простим олівцем. Отож бо, я намалювала ось таку картину, де в мене є сонечко та хмаринка. Тож, вам треба буде так само намалювати таку роботу. Кольори обирайте самі, які вам до вподоби. Тож, розпочнімо! Вмочуємо зворотній бік олівця у фарбу і починаємо малювати наше сонечко в даному випадку. Ось такими простими рухами. Або ж ми можемо намалювати пальчиком. Ось так, вмочуючи пальчик у фарбу і потроху-потроху малюємо, неначе такими крапочками. Якщо не подобається малювати пальчиками, можна зробити весь малюнок повністю за допомогою олівчика.